Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Я вже визначився з місцем, з дистанцією, загодував точку ловлі і щойно вже зробив перше закидання з насадкою. Дистанція метрів 55, стартового закорму дав я 5 годівничок. Монтаж інлайн, годівничка зараз 75-та, повідець я причепив сантиметрів 50, діаметру 0,15, гачок 12. Розпочав я з двох опаришів. По насадці опариш, хробаки, мотиль, плаваючі насадки і кукуруза. По комплекту рибалю фідерним вудлищем від Дайви, це Ензон 3,90 до 150 грамів. Катушка флагман Inspiration 5500, шнур восьмижильний від флагмана Armadale 0,12. У вигляді шоклідеру я також використовую шнур, але чотирьохжильний Select Master PE 0,14. Ну, приблизно дві довжини вудлища. Зараз покажу прикормку і будемо чекати на перше клювання. Ось така прикормка, тут запарена пшенична крупа і дві прикормки магазинної Real Fish Лящ Шоколад та флагман Солодкий бісквіт. Не знаю, може щось сидить? Є рибка, але щось дрібне. Ага. Ось така пліточка на першому закиді. Заїла так нормально. Рівень зараз дуже низький. Приїхав я сьогодні на годину раніше, щоб підгодувати нормальну точку ловлі. Ну, якраз для себе дізнатися, чи відзивається щас рибка до подачі води.
Знову плітка. На рибалку в мене є десь години 3. Побачимо, друзі, який буде результат. А ні, не вгадав, плоскірочка, але непоганий розмір. Ось така. Теж заїла жадібно. Ось така рибка на таранку. Було в мене, друзі, на цьому тижні 4 виїзди на риболовлю, 3 на фідер, 1 на судака. Але, чесно сказати, показувати вам було нічого. І на лівому березі 2 рази був один раз на газогоні і в одне місце їздив на судачка. Перевіряв. Дуже багато дрібної риби, дуже багато. Це ще, в принципі, початок нормальний. Є рибка. Щось сьогодні зарано штовхнули воду і вже почали її стрімко скидувати. Що там за рибка? Ось така плітка. Знову заїла. Зараз її садок.
Штовхнули в воду, почала відзиватись дрібна пліточка. Я десь 3 чи 4 штучки відпустив. Зовсім дрібні. І почав насаджувати по 3 опариші. Перший закид з 3 опаришами, рибка вкрупнилася. Зараз ще декілька закидів зроблю і хочу спробувати на хробачка з опаришем. А не буде в закид брати. Ох і роздулася. Десь пішла хмара позаду мене. Не знаю, є там дощ чи немає. Ну, он, друзі, спробував на 2 хробачки з одним опаришем. В принципі, риба крупнішою не стала. Водичку скинули. Так, в принципі, десь як я і приїхав. Такий самий рівень зараз. Так, ну де крупна рибка, а? Так, знову на опариша.
Просто на точці немає крупної риби і хоч з півпальця великого таку насадку причепити, вона все рівно її буде смикати. Обгризати ті хвостики на хробачку. Темпова рибалка. Закид риба, закид риба. Водичку додають он як. Пліточка. О, це вже водичку покраще почали додавати. Одразу. Б'ється як. О, це щось уже більш-менш.
О, оце вже густеринка файна. Оце вже така непогана. Може, все ж таки зараз піде діло з крупнішою рибою. Ну. Друзі, а як у вас по рибалкам? Напишіть в коментарях. Така ж сама риба за розміром. Цікаво, просто хтось ляща ловив, карася, ну, саме на Дніпрі в Києві. Ух ти, давай, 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 давай. Оце клювання таке. <laughs> Клювання файне, а риба не файна. Такі хмари йдуть. Хоча б не влупашив дощ. Хочеться ще порибалити.
Знайомі рибалили в цих місцях вранці, але погано було. Закид одна за одною. Ось така. Все, друзі, буду закінчувати риболовлю. Чесно сказати, за 2,5 години наловився я вдосталь. Рибка відзивалась з кожного закиду. Звісно, що дуже багато дрібної, ну, додому там, можливо, десяток на таранку я назбирав. А вся інша одразу була відпущена. Ось така рибалка зараз у нас. Все, друзі, буду збиратись, а вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.